Рубрика «Норм чи стрьом».
Угу.
Тобто, що для тебе нормально, що стрьомно, і поїхали.
Окей.
Обіцяти, що приїдеш додому через годинку і з'явитися через п'ять. Норм чи стрьом?
Ну, це ненормально.
Це ненормально, але буває так в будівництві.
Але буває, да.
Буває, буває так в будівництві. Молитися перед кожним новим проєктом нормально чи... Ну, я думаю, тут все потрібно.
Це потрібно навіть. Да.
Перед кожним проєктом молися. І я підтверджую, що які не проєкти збираєш братів, молимось навіть з початку будівництва.
Обов'язково. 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 Знаєте, я недавно проходив, ну, таку сімейну якби школу. Там е, таке було як питання, на яке місце потрібно ставити Бога. Коли ти запрошуєш Бога в свій бізнес, в свій проект, в свою сім'ю, твоя сім'я буде благословена. Якщо ти запрошуєш сім'ю, якщо ти запрошуєш бізнес, бізнес буде благословений.
Амінь.
Тобто все запросиш своє життя, життя буде благословене.
Можемо сказати, що все йде навколо Бога. Родина, бізнес, всі ці речі, вони йдуть навколо Бога.
сто відсотків. сто відсотків.
Слухати проповідь і паралельно думати про проект. Норм чи стрьом.
Стрьом.
Але ж було трохи, десь щось будувалось во время проповіді. Вести бізнес з друзями. Норм чи стрьом? Смотря які друзі, можемо так, да, регулювати? <laughs>
Казав одна мудра людина, з друзями краще пити каву.
Писати плани на рік. Норм чи стрьом?
Норм. Угу.
Працювати в неділю, Міша. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Купити каву дорожче, ніж обід. Норм чи стрьом?
Ну, якщо це один раз, то норм.
Нічого страшного, да? Показувати свої успіхи в Інстаграм. Норм чи стрьом?
Смотря яка ціль.
Так все ж таки, норм чи стрьом? Єгипет, Турція там і норм, і стрьом.
І норм, і стрьом.
Е, давати шанс людям, які один раз підвели тебе. Норм чи стрьом?
Норм.